Всі вже вдома, слава Богу, всі зустрічають. А подивіться, подивіться, що це Лора витворяє.
Яка вона є.
Що це Лора витворяє? Всі зустрічають маму. Як у вас діла?
Добре.
Добре? Скучили?
Да.
Що ти робиш мені? Що ти робиш зараз? Боже мій, отак всі зустрічають нас. Так, всі получили подарунки.
Да.
Да? Ілонка, ти получила чи ні ще подарунки?
У мене немає. Один.
Ти без подарунків.
Та ви ж казали, що маєте одяг, бо я свій.
А то, що ти оділа?
А Лорі що не шмаття?
То що на мене це
А де Лору оділи? При...
А Лору діли головне.
О. Це ж Лора твоя?
Да.
Ну, то все, дивись, які Лори платять.
Твій бюджет використаний на Лору не шмаття.
А, яка вона модна. Що, Ілонка?
Ну, прикольно.
Да? І ця розчоска, подивись, яка. Чи нравиться тобі? Ручної роботи. Що? Це тобі.
Такої Лори не йде Чернівцю.
Це тобі. Бачиш? Класно?
Ага.
Ну покажи, яка вона. Кристалик. А ну давайте, самі основні подарки.
Цей мішок від Санта Клаус.
Що?
Ми не казали, що ми купили. Давай.
А у мішку
Я не бачу.
Витягайте.
витягає.
Опа, рюкзачок.
Це Іванчин. Це такий мультимедіа.
О, він цей. Да, він показує.
Бери свій Ілонка, розпечатай. Тату, підключи, бо вони не можуть поняти до кінця, що це за рюкзаки.
Вони не поняли, що тут павербенки для цього стоять, так?
Да.
І світиться можна покласти, які хочеш картинки, Ілонка, і телевізор буде.
Тут треба сканувати QR-код.
Ну що, за щось я бачу, ти недовольний.
Та нічого доволі.
Ти можеш собі закачати фотки, відео.
Тато, як приєднати?
Саша, ну це круто. Ну одівай на плечі. А. Та ти що, можна й до школи ходити.
Ага.
А ну піди бабці покажи.
Іду.
Усі тішуться рюкзаками, як не знаю, що Максима пише, що там. Зразу лиш включив Оксана школу. Ну бо хто купив рюкзаки? А ну Ілонка покажи. Ого, Сашко. Коротше, там є QR-код, скачуйте, закачуйте, що хочете. Я захотіла Оксану школу, закачав. А дивися зараз з'їсть е, ці цукерки, Ілон.
Цукер.
Хм, Лора. Всі молодці.